Студія ТВі у прямому ефірі говоримо про одну з рушійних сил нашої оборони, оборони нашої країни. З нами Ірина Солошенка, Солошенко, волонтерка. Я вас вітаю.
Добрий день.
А чи можемо ми зараз фіксувати, я знаю, що ви з гарячої точки зараз повернулися, чи можемо ми фіксувати, що в зв'язку із збільшенням обстрілів за останню добу більше ста обстрілів зазнали міста, селища на сході України, збільшується потік біженців і тих людей, яких евакуйовують на територію а, України, мир, мирної частини України, будемо так говорити.
Так, так, звісно, ну з тих територій, які контролюють наші війська, звісно, тому що е, сепаратисти, вони не дозволяють людям зараз виїжджати до нас.
Накривають, накривають масовано.
Ну, просто не дозволяють зараз. Вони просто їх не випускають зі своєї зони на нашу територію, навіть якщо вони з окупованих територій, так.
З окупованих територій маєте на увазі.
А з тих, які наші, це артобстріли постійні. Тобто я можу казати особисто про те, що Водяного з Водяного вивозили людей. Там було сто вісімдесят людей, їх вмовляли всю осінь, тому що вони сім місяців живуть без світла, без води, по підвалах. Останній тиждень вони просто не виходили зі своїх домівок.
Люди не кидали свої домівки, щоб їх не пограбували і все таке інше. Зараз вони вже розуміли, зрозуміли, що це вже кінець, що, що вже не буде ані домівок.
Да. Не буде нічого, тому що вбивають, тому що лежать нерозорвані снаряди в сусідських дворах, і вони просто біжать з двома пакетами в руках. Тобто вони дзвонять, просять, вивезіть нас звідси, будь ласка, тільки заберіть.
Починається е, вивезення людей. Це централізовано відбувається чи ну, панує певний хаос в цьому?
Ну, на жаль, я не бачила централізованого вивозу, я нічого про це не чула. Немає ніяких повідомлень. А люди зверталися тільки до волонтерів, яких вони знали. Тобто вони знали, вони просто дзвонили і просили, заберіть нас звідси, якщо ви можете.
Хтось фіксує цю, тих людей, яким зараз, які знаходяться зараз під обстрілами, де вони перебувають? Це якісь бомбосховища, чи це якісь...
Ну, дивіться, там є маленькі селища, які просто захватують і відвоюють, і накривають, ніхто нікого не фіксує. Там війна, причому така відкрита, гаряча війна. З наступами, з піхотними наступами, не тільки там з обстрілами, а просто з ближніми боями. Тому люди, вони заручники цієї ситуації. У них немає нічого, ні грошей, ні, ну, і, і вони бояться, зрозумійте. Оскільки у них немає ніякої поінформованості з нашого боку, тому що вони бачать тільки ту точку зору, вони бачать тільки російські канали, якщо у нас там доходить якась інформація. І вони чують тільки про те, що Україна їх не чекає, Україна їх забула, Україна нічого не робить. До них приїздять військові, вони готові їх забирати, але вони кажуть, куди ми поїдемо, у нас нічого немає. Ну, просто коли ставиш себе на місце тих людей, Поки там не побуваєш, ти не можеш цього зрозуміти. Тому що тут дуже легко так розмірковувати, що ми би все кинули і пішли. Ну, це твій дім, ти все життя там працював, і у тебе, ну, там більше нема за що, це твоє коріння, зачепитися. І потім ти ж боїшся, тому що дійсно там не знаєш, що тебе хтось привезе. Ми вивозили двох жіночок, це вночі було, Ем Че Ес на а, пожарній машині вивезли їх до нас, бо вони просто пішки бігли з свого села. Їх підхватили, вивезли, а ми потім їх вже довозили до центру переселенців. І всю дорогу ми спілкувалися. Вони не вірять в те, що ми щось робимо безкоштовно. Тобто їм дуже незручно, але вони запитують, ви що дійсно це робите безкоштовно? І ти сидиш і думаєш, боже, ти там третю добу просто не вилазиш з цього, ну, по цим дорогам, за кимось їдеш кудись. Я кажу, ну да, ви можете там в Фейсбук зайти, подивитися, я вже майже, ну, більше року в цьому, в усьому. Це спочатку Майдан, а потім сталася війна.
Як має зараз, мають об'єднатись держава і волонтери для того, щоб е, зараз ну, ну, забезп...
Угу.
врятувати людей, якщо просто говорити?
Ну як, ну ви ж розумієте, що волонтери – це більш така подвіжна рушійна сила, тому що держава трошки пробуксовує. Ось зараз треба неформальні підходи, розумієте? Треба не боятися щось робити швидко і не чекати там. Тому що коли ми приїздили там, ми, це ж була така поїздка і по дитячих будинках також, які якраз в зоні АТО. Тобто ми довозимо речі першої необхідності, іноді їжу, памперси і все інше, і те, що вони замовляють. Тому що хлопчики, яких там евакуювали з Углегорська, вони два місяці під обстрілами жили в інтернаті. Їх потім забрали, діти, їх потім забрали.
Волонтери забрали?
А, ні, їх вивезли, їх вивезли, і у них не було навіть взуття. Тому ми там просто запитали, скільки, якого розміру взуття, і ми його довезли. Але коли ми знаходилися там, ми дивилися там бомбосховище в цьому Часов'ярському інтернаті, тому що гупало досить гучно, тобто п'ятнадцять-двадцять кілометрів, і там вже війна.
Чи є залишились ще дитячі будинки, інтернати, які не евакуювали?
Ось сьогодні у нас є якраз тридцять три дитячі будинки, які знаходяться на той, на тій території. І сьогодні, ну, тобто ж ви зрозумієте, що там все міняється, ми не можемо сказати, яка там лінія фронту, де проходить.
На якій тій?
Тобто в зоні АТО, скажімо так, обтікаємо. Але якщо там п'ятнадцять-двадцять кілометрів до фронту, то, ну, вважається, що це ще досить, ну, безпечна територія. Але хлопці ж кажуть самі, ну це постріл, це град.
п'ятнадцять-двадцять кілометрів, вибачте, це зона, зона дії системи залпового вогню.
Так, це одна і п'ять, це хлопці кажуть, одна і п'ять секунди до, до літу якраз граду. Тому все це дуже відносно. Але, ну, дуже хочеться, щоб дійсно, коли приходили і розмовляли з властями, я не хочу зараз називати фамілії, то казали, що не треба піднімати, сіяти паніку і евакуювати дитячі будинки. Ну, тобто в цій зоні досить безпечно.
А даремно ви прізвища не називаєте, даремно.
А, ну, поки я думаю, що вони самі зараз, після Маріуполя, після того, що сталося, я думаю, що вони самі... Ми сьогодні просто будемо обдзвонювати дитячі будинки і інтернати, які ми знаємо. Тому що, дивіться, деякі, кого евакуювали, вони навіть не хочуть казати, куди.
А їх же частіше всього там привозять до Славянська, чи ну там ще десять кілометрів, але така зона досить така сумнівна. Е, і це ж діти, їх вже можна вивезти кудись далі і потім чекати, коли вже налагодиться, потім відвозити їх.
Знаєте, ми вчора говорили про дитячі будинки і про спеціальні медичні заклади, в яких діти, але з того боку, на окупованій території, там теж жахлива ситуація, так?
Угу, о, да. Я розумію.
Ви назвали зараз тридцять три дитячі будинки в зоні бойових дій, які перебувають, так?
Ну, це не зона зовсім, ну це, розумієте, це та зона, яка небезпечна.
Небезпечно, скажімо так, небезпечно.
Да, давайте казати так.
З ними є зв'язок, з ними...
Ну так, є зв'язок. Ось сьогодні передзвонюємо з усіма, тому що вчора дзвонили ті, які знаємо в тій зоні, на- наприклад, Щастя. Коли казали ще там два тижні тому, давайте вивозити Щастя, ну, казали, що все м, більш-менш.
Що, що наше міністерство, Мінсоцполітики, Міністерство молоді і спорту, що вони говорять? Ви з ними контактуєте про це?
І я особисто з ними не зустрічалася зараз, тому що ну просто давайте.
А даремно, давайте зустрічатись, давай, давайте всі разом зустрічатись.
Так дуже хочеться. Ну, ми зустрічалися по поранених, тому що не було така, не була така активна ще фаза війни. До того, в минулу п'ятницю ми зустрічалися в МО, це був круглий стіл з волонтерами. Ми зустрічалися стосовно реабілітації.
Пані Ірино, ми готові ініціювати такі зустрічі, давайте це робити спільно.
Чудово.
І зрозуміло, що як мінімум дитячі будинки потрібно евакуйовувати, безумовно.
Давайте, я теж готова. Обов'язково. І розуміти, де вони тепер знаходяться, щоб у нас був контакт з ними, щоб ми могли також допомагати на тому місці, де вони. Я вам поясню, тому що дивіться, а, як ця інформація надходить до волонтерів. Це е, частіше всього до тебе хтось пише, тому що ти прочитав про тебе десь і пише просто в приват. Будь ласка, допоможіть, там дитяча е, лікарня, у нас немає давно води гарячої, будь ласка, поставте бойлери. Ми ставимо бойлери, і у них там є в тій зоні, ну, діти ні в чому не винні.
Давайте зараз, як звертатись, куди звертатись тим, хто хоче надавати допомогу зараз, в тому числі дітям, які перебувають там в небезпечній зоні, як ми сказали.
Угу. Угу.
Це наша соціальна функція, зрештою, повідомляти.
Ну,
Ті ж самі контакти, це сторінки в Фейсбуці. Та ви, ви можете називати, називайте.
да, да, да.
Не...
Ну, дивіться, це Наталя Воронкова, Ірина Солошенко, це я, це волонтерська сотня «Доброволя», ми там пишемо. У нас є приймальний пункт в шпиталі. Ми вже дев'ять місяців в Київському військовому шпиталі, це другий ка пе, лабораторний провулок. Там є склад, там ми приймаємо і каші, і памперси, і все відвозимо. Звідти я роблю. Я вчора...
Давайте адресу, де шпиталь знаходиться, щоб...
Так, так, госпітальна вісімнадцять, заїзд з лабораторного провулку, другий ка пе. Волонтерський склад, волонтерська сотня. Там наш прапор висить, там дівчата з десятої до дев'ятнадцятої кожного дня. Коли у нас борти, ми затримуємося, тому що ви бачите, зараз лікарня, шпиталь зараз переповнений, поранених дуже багато.
Що, що в шпиталі, яка допомога потрібна, продукти, кров, де здавати кров, давайте все, про все це говорити.
Да, де здавати кров, там центр крові є в шпиталі, а в самому шпиталі. Для того там є багато умов, тому що там не можна пити, вживати алкоголь, не можна курити. Вік повинен бути більше вісімнадцяти, не повинно бути системних захворювань, артеріальний тиск повинен бути нормальний. Там багато є умов, але просто звертайтеся, будь ласка, до цього центру, тому що він знаходиться на території шпиталю.
Ми там, якщо ви прийдете до нас, ми покажемо, це досить близько від нас. У нас є диспетчерська, вона також на другому ка пе знаходиться, і ми там з десятої до дев'ятнадцятої, я ж кажу, ми всіх-всіх приймаємо і всім раді.
Так.
Дуже.
От у мене є інформація, що зараз речовим і продовольчим забезпеченням української армії будуть займатися волонтери, так?
Угу.
А, про це повідомив радник президента.
А, а хто до цього займався?
Так, але була інша концепція примусити державу виконувати свої, свої функції. Про це, до речі, Юрій Бірюков, якщо не помиляюсь, говорив, інші волонтери.
Угу.
Зараз, я розумію, концепція знову змінюється. Чи можете ви це підтвердити? А, зірвано п'ятдесят відсотків контрактів Міноборони на постачання речового забезпечення, що призвело до того, що близько шістдесяти мільйонів гривень не було використано, то у підсумку їх повернули до бюджету.
Угу. Угу.
Це відповідає дійсності, ця інформація?
Ні, я ж не в Міністерстві оборони, я не заходила туди. Там є десант дійсно волонтерів, я знаю їх особисто. І Стеблюка я знаю, він медик Майдану був, і Нелі Стельмах я знаю, бо вона допомагала. Я не можу це не спростувати.
Зрозуміло. Я далі продовжую повідомляти.
Угу.
На сьогоднішній день приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків, це чверть грошей, які виділяють на Міністерство оборони України, розкрадаються.
Угу.
Я посилаю зараз на Юрія Бірюкова, матеріал, який наші редактори підготували.
Йому відніше, він там.
Чверть, чверть грошей.
Це жахливо.
І е, тоді, е, я, ну, я не знаю навіть, що зараз запитати, що мають, знаєте, це вже традиційне питання, що мають робити волонтери, оскільки складається така ситуація.
Угу. Угу.
Ви, ви зараз так сказали, а раніше хто забезпечував, так?
Ну так, а раніше хто? Хто спочатку цим займався? І хлопці кажуть, держава нас забезпечує тільки, ну, озброєнням. Все інше привозять, провозять волонтери. І озброєння вони також проапгрейдують, тому що тепловізори, все-все те, що треба якраз для влучності, для того, щоб не бути сліпим на полі бою, довозять хто? Волонтери.
Окей, так, і тепер стосовно цього, якщо посилюється, знову посилюється функція волонтерів, так, то мова про законопроект новий стосовно волонтерської діяльності.
Угу. Угу. Угу.
А той законопроект, який був прийнятий рік тому, якщо ні, трошки менше, минулого року, він не відповідає дійсності, тому що він дуже зарегульований. Там, там дуже багато цієї бюрократичної процедури, з якою не можуть боротися в міністерствах.
Угу.
Так?
Угу.
А чи працюєте ви зараз над цим документом для того, щоб він вже відповідав тому, що от рішення прийнято і діяти треба негайно?
Угу. Угу. Я вам більше скажу, я хоч і за освітою юрист, я не маю змоги все цього читати, тому що я якраз в тому, в процесі. У мене дійсно немає зараз можливості, тому що я або в шпиталі, або в АТО, або звіти пишу, тому що волонтерська діяльність – це відкрита діяльність, тому що ти, якщо люди тобі, ну, жертвують кошти, тому що ми ж просто проводники, так? Ми кажемо, є проблема, ми її тушимо. Я не читала його, я з радістю його прочитаю, коли у мене буде час.
Ну, от закон нині діючий дозволяє волонтерам діяти суто в рамках волонтерських організацій. Це формалізація, так?
Угу.
Не дозволяє бути волонтером неповнолітнім. Дивна історія, правда?
Ну,
Ніхто ж не говорить, що треба їхати на лінію фронту, але в тилу, в тилу можуть працювати і неповнолітні волонтери, правда ж?
ну дійсно. Угу.
Держава хоче керувати волонтерами через органи виконавчої влади.
Це чудово.
Позиція дуже цікава.
Яким чином?
І волонтерам нав'язують обов'язкову фінансову звітність. Ну, звітність має бути перед тими, хто жертвує гроші.
Да. Я, я згодна, тому я ж кажу, від, е, волонтерська діяльність – це відкрита діяльність. Якщо ти волонтер, ти, на своє, ти своє ім'я ставиш гарантом того, що ти робиш. Тому звітність – це обов'язково. Я жертвую своїм часом, сном і дитиною для того, щоб сидіти, писати і вивішувати.
Так, це все в чинній редакції, і очевидно, що все це треба змінювати, розуміючи, що в країні йде війна.
Ну так.
І я би дуже хотів би, оскільки ви чітко розумієте, що відбувається на передовій зараз, як мають діяти місцеві органи влади, та?
Угу.
Тому що ми про них не чуємо. А це теж ресурси, це засоби пересування, це...
Так, це саме великий ресурс, яким треба користуватися.
це... Так, відбувається координація безпосередньо в зеленій, в червоній зоні.
А я вам поясню, а там люди, вони ж просто не розуміють, що відбувається, і вони чекають. Вони ж звикли, вони бюрократи, вони все рівно бюрократи. І дуже мало людей. Я чесно, чому я...
Ну, ну не всі ж, ну не всі ж. Знаєте, щоб ми, ми таку трагедію загально не малювали.
Не всі, я ж...
Е, кажуть, що Кіхтенко доволі, доволі дієвий, е, приймає рішення принаймні оперативно, та?
Ну, давайте подивимося в часі, і зараз там якраз відбуваються самі гарячі.
Наприклад, та?
Будуть, будуть приходити евакуація планова, будуть люди сповіщатися, треба робити пам'ятки, просто банальні пам'ятки.
Події.
Сталося те, то іди, іти туди. Там, хочете евакуюватися, на ту годину збираємося там-то. І така кількість людей виїжджає. Довозити їм ту ж їжу, тому що коли та, там тобі пишуть просто привезіть там їжу, тому що там тиждень чогось не бачили, там, і, і це не кажуть там про м'ясо і ще чогось. Це не кажеться. Я розумію, що там така велика територія, вона досить вся така, ну, там досить тривожний час і, і, і страшно туди їхати просто іноді буває, тому що ти не знаєш, хто там. Там же як свадьба в Малинівці, так? Одні зайшли, інші зайшли потрошку, там же ж немає таких.
Плюс працюють диверсійно-розвідувальні групи.
Дійсно. Плюс ці всі слухи, які там наводнюються, ось там Україна не робить, ось там це наші бомблять. Це жахливо, коли ти там, знаходячись в лікарні, в яку ми завезли безтіньові лампи, А З Ф, апарати зовнішньої фіксації для поранених, ту ж, ті ж памперси, все, труси, там все для поранених, все привезли. І коли я просто підзаряджала телефон і стояла за шторкою, мене не бачили, заходить санітарка і каже, там Дебальцево, ну зараз якраз обстрілюють. І ну, так чутно досить, в Артемівську досить добре чутно, коли Дебальцево обстрілюють, бо такі глухі е, вибухи. І, ну, і вони переговорюються між собою і кажуть, а хто? А хто його знає хто? Ну ви розумієте, це люди, які знаходяться по нашу сторону. І вони бачать, що і волонтери їздять, і військові наші тут, і все. І вони все рівно сумніваються, хто обстрілює.
Зараз, якщо узагальнити, що потрібно від місцевих органів влади, що вони, яку допомогу вони зобов'язані надавати?
Інформування – це, по-перше, обов'язкове інформування і правдиве інформування. Якщо щось стається дійсно, то не затягувати, а підключати волонтерів ми завжди готові відгукатися. Ми ж ніколи нікому... Тобто адміністрація місцева і волонтери, вони дуже, повинні дуже тісно співпрацювати, щоб машину не гнати з Києва з першим необхідним, бо це нерозумне використання, а щоб можна було на місці все це розвозити. Тобто це скоріше можна зробити.
Асоціація народних волонтерів України підготувала спеціальне звернення до прем'єр-міністра Арсенія Яценюка mm-hmm. стосовно створення єдиної системи евакуації населення із зон, із зони бойових дій.
Це чудово. Да, це, це потрібно.
Да. Шкода, що це досі не створено, та?
У нас скільки місяців війна в країні? Ну як можна? Як можна, щоб люди не знали куди?
Ну і це ж має стосуватись не лише вивезення людей, а і треба розуміти справді, куди вивозити, де розташовувати.
Куди, наскільки, де, як вони там реєструватися повинні, хто за них відповідає, де вони отримувати. Тобто повинні бути, якраз парадигма повинна бути, щоб всі знали, що робимо те, значить сюди йдеш, не так, значить туди йдеш. Тому що люди, вони ж хаотично переміщуються. Ось ми вивезли там сімох, потім двох. Ми їх залишили. Ми їх залишили в центрі, якому зараз будемо допомагати розбудовуватися. Тому що у них, вони одну кімнату побудували, там є, там зараз двадцять людей, там і жінки, і чоловіки, і діти, і один туалет, а іншу кімнату вони добудовують.
Дякую, дякую. Ну і треба, треба швидко будувати і створювати спеціальні селища блочного типу, недорогі, міжнародні організації, фонди готові допомагати з грошима.
Обов'язково.
Все це потрібно негайно, дуже швидко робити. З нами в ефірі Ірина Солошенко, волонтерка. Ми зараз говорили про те, що відбувається на Сході і як це позначається на житті всієї країни. Наступне включення в прямому ефірі студії ТVi о п'ятнадцятій тридцять. Дякую за вашу увагу.
Дякую.